Динозаври – дивовижні істоти, які залишили незабутні сліди в історії нашої планети. Їхні величні розміри, різноманіття та загадкове вимирання залишають нас в захваті та заохочують до подальших досліджень. Який у них був спосіб життя? Хто з динозаврів був найменшим, а хто найбільшим? Хто вважається прямими нащадками динозаврів та чи насправді причиною їх вимирання став астероїд? Про все це і більше ми поговоримо в цьому випуску. Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися, хто жив ще до динозаврів і вважається найдавнішою істотою світу. Динозаври – це вимерла група великих преісторичних рептилій. Перші динозаври з'явилися близько 230 мільйонів років тому, у кінці пермського періоду ери мезозою. Динозаври поділяються на два основні типи – ящероподібні та птахоподібні. Вони були хижаками, травоїдами та всеїдними, займаючи різні екологічні ніші. Деякі динозаври, такі як брахіозаурус та діплодокус, досягали вражаючих розмірів, викликаючи захват у всіх, хто зустрічав їх. Тиранозаурус рекс та спінозаурус – це лише декілька прикладів великих хижаків, які були королями своїх екосистем. Деякі динозаври, зокрема рогаті цератопсиди, мали кілька рядів зубів, які змінювалися з віком. У молодих екземплярах зуби були гострими і придатними для жування м'якої рослинності, тоді як у дорослих особин з'являлися рогоподібні вирости, придатні для жування грубої рослинності. Це свідчить про зміну дієти динозаврів протягом їхнього життя та їхню адаптацію до різних умов життя. Деякі види динозаврів, такі як овіраптор, мали гнучкі шийні хребти, що дозволяли їм обертати голову у різних напрямках. Ця особливість була корисною для пошуку їжі, виявлення потенційних загроз та взаємодії з іншими особинами. Здатність рухати головою незалежно від тулуба надавала динозаврам більшу гнучкість та витонченість у їхньому щоденному житті. Методи розмноження динозаврів залишаються методом дослідження та гіпотез. Оскільки ми не маємо прямих спостережень цього процесу, вчені роблять припущення на основі даних із скам'янілостей та порівнянь з сучасними рептиліями, птахами та іншими тваринами. Одна з гіпотез полягає в тому, що динозаври відкладали яйця, схожі на яйця сучасних птахів та крокодилів. Вважається, що деякі види динозаврів, такі як тероподи, могли доглядати за яйцями та навіть висиджувати їх подібно до поведінки сучасних птахів.
Динозаври мали різну тривалість життя залежно від виду. Основні дослідження, які дають приблизне уявлення про тривалість життя динозаврів, здійснюються за допомогою аналізу річних кілець у їхніх кістках, подібно до того, як вчені вивчають роки життя сучасних дерев. Однак цей метод не завжди є точним і не може бути застосований до всіх видів динозаврів. Загалом багато динозаврів, особливо великі хижаки, ймовірно, мали досить короткий термін життя порівняно з іншими травоїдними видами. Крихітну голову істоти знайшли у бурштині. Майже 100 мільйонів років тому на світі мешкав подібний до птаха динозаврик довжиною близько 6 сантиметрів, з випуклими очима та дзьобом, заповненим десятками гострих зубів. Давня істота отримала назву Окулудентавіс хаунграe, що перекладається приблизно як «зубата та оката пташка». Тепер це найменший динозавр з відомих науці. Аргентинозавр – найбільший динозавр з усіх існуючих. Хоча аргентинозавр відомий лише за фрагментами рештків, він є однією з найбільших відомих наземних тварин усіх часів, можливо, найбільшою, сягаючи 30-35 метрів завдовжки і ваги у 65-80 тонн. Науковці виявили найдавнішу живу істоту на Землі. Це медузоподібний організм під назвою ктенофора. Вік цих істот може сягати 700 мільйонів років. Вони населяли планету задовго до динозаврів. Ера динозаврів закінчилася їхнім масовим вимиранням 66 мільйонів років тому, наприкінці крейдяного періоду. Це відомо напевно. Менш очевидним є те, що спричинило ці події. Великий метеоритний удар, який стався близько 65 мільйонів років тому і спричинив всесвітній апокаліпсис із виверженнями вулканів, цунамі та стихійними лихами, вважається однією з основних причин вимирання динозаврів. Попри те, що динозаври вимерли, їхня спадщина живе й далі. Деякі їхні нащадки існують і до цього часу. Сучасні птахи вважаються прямими нащадками динозаврів. Наукові дослідження підтверджують, що птахи походять від динозаврів і виникли в результаті еволюції під час мезозойської ери. Багато рис птахів, таких як оперенність, архітектура скелета та поведінка, походять від їхніх динозаврових предків. Тож така усім знайома звичайна курка є прямим нащадком динозаврів. Уявляєш? Дякуємо за перегляд. Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тож, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.